Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні захотілося поприбирати у ванній, тому буде мотивація на прибирання. І також хочу ще спекти млинці з яблуками. Мені такі млинці я печу подобаються, думаю, що вам і теж сподобаються. Ну що ж, хочу зарядити вас на мотивацію, на хороший настрій. Ну, думаю, що все вийде. Ну що ж, поїхали! Ну що ж, я вже у ванні, потрібно раковину помити, давно не мила, одяг випрати, також унітаз і душ помити. От, так що приступимо до прибирання. Ну що ж, розпочала я своє прибирання. Таким чином я і відволікаюся, і в якийсь момент, можна сказати, заспокоююся, тому що монотонна робота – це відпочинок для голови. Працюєш, думаєш, що помити, що потерти, а точніше не думаєш, що робиш це на автоматі. Тому в такий е, спосіб, <laughs> можна сказати, я відпочиваю. От, фізично працюю, але головою відпочиваю. Е, також я роздумувала над темою свят. Е, Різдво, Новий рік, прикрашання і так далі. Не буду я в цьому році нічого прикрашати особливо. Можливо, якщо будуть продаватися ялиночки маленькі, такі невеличкі, аби був, скажімо так, хоч якось, да, що це Новий рік, то, можливо, от, придбаємо. А так, купувати щось там велику ялинку, чи багато іграшок, чи якісь там гірлянди, я нічого не планую. По-перше, це кошти витрачені. По-друге, настрою немає, щоб це все таке робити. Звичайно, коли вдома є ті іграшки, є та ялинка, то можна поцепити, прикрасити, бо все-таки дитина, от щоб було на пам'ять, і повеселитися, і цікаво для дитини. А тут, я думаю, що особливо нічого такого робити не будемо. От, щодо святкування, буде звичайне просте якесь меню. Не знаю, подумаємо, що можна там таке, щоб і не буденне було, і смачно було. От, ну, чогось такого великого готування І дорогого точно не буде. Отак по-простому. На Різдво щось теж придумаю таке, що було і смачно, і, і недорого. От, так що такі справи. А щодо Дня Святого Миколая, то я вже там для Діми є шоколадка велика, була по акції, то взяли. І ще хочу, може, побачу якийсь одяг, можливо, треба буде в Пепку якось забігти, подивитися, що там є таке цікавеньке придбати. Ну і, не знаю, іграшки, не знаю, навіщо йому з іграшок подивитися. Навіть і не знаю, ну, мені здається, і машинки є, і, і пірамідки, і такі різні іграшки, навіть і не знаю, може, ну, треба подивитися, може щось і є в Пепку. От, а так особливо нічого таких планів немає. А, ну, будемо жити, будемо бачити, як воно буде. От, так що відволікання, прибирання і розмови. <laughs> Хто розмовляє за чашечкою кави, да? А я ось таким чином. І мотивація на прибирання, і бесіда разом з вами, хоча вас вживо немає, але я спілкуюся і відчуваю, ніби що я спілкуюся з живими людьми, які мене зараз от прям слухають. Ну і вже після всього покажу вам, як там у мене ванна <laughs> чиста, яка була після мого прибирання, після ем, мого такого відпочинку. Хочеться дивитися на все з позитивом. О, звичайно, дивишся новини, то позитивне не ахті, не ах-ах, але ну що ж, треба триматися і боротися. Звичайно, в мене і рідні, і близькі вдома в Україні, це я з дитиною вже тут. А також ж і сестри, і брати, і батьки. Інколи буває, дзвоню, немає зв'язку, ну світла ж немає, інтернету немає, відповідно. От. Ну так, якось додзвонюємося один до одного, спілкуємося. От, ну все, показую, який тут результат, і приступлю вже до готування. Поділюся з вами. Може, кому і сподобається. А тут уже чистоту хазяйка, <laughs> господиня. Так, ну що ж, приступаю я до млинців. Рецепт я також залишу в описі. Звичайні млинці, нічого особливого, але, можливо, хтось е, схоче <laughs> заглянути і теж повторити таким чином. Беру для цього три яйці.
Дві ложки цукру. Хто полюбляє солодше, можете взяти три ложки, чотири, ну чотири, думаю, буде забагато. Мені дві е, ложки вистачає, я так брала з гіркою. Трішки солі і перемішую. Додаю олію, десь, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят мілілітрів я додала, ну, я в описі залишу, і пів літра молока. Молоко е, тепле, ну трішки підігріте, тепле молоко. І теж перемішую. І додаю борошна, десь приблизно двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам. Ну, тут, звичайно, треба ще дивитися, яке борошно. От. І після того, як перемішала добре, залишаю на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб воно постояло. І тим часом займуся яблуками. Достатньо для того, що я робила півтора-два яблука. Я очищаю їх від серединки, а вже від верхнього шару не буду очищати. Якби для мене це не заважає, я їм із, як там правильно сказати, зі шкіркою. О, ось. Хто не любить шкірку, можете очистити, тут уже по бажанню. І наріза, нарізаю я кусочками такими невеликими. Хто полюбляє просто дольками, робіть дольками. От, я ось такими наполовину їх і ріжу маленькими кусками. Я використала півтора яблука, думаю, буде мені достатньо. Беру десь ложку масла вершкового, запашні тоді будуть яблучка, і всипаю ці яблука не на сильно великому вогні, їх буду ніби притушковувати, щоб вони стали м'якенькими. От, додаю дві столові ложки цукру, посипаю, і вони будуть і солодкі. Якщо у вас яблука дуже солодкі, не вистачає кислоти, можете трішки лимонного соку додати, тут уже якби по вподобанню. І перемішую, і буде воно так тушкуватися, час від часу перемішую, щоб воно там і не пригоріло. Тоді ці яблука вони і гарно пахнуть, такі запашні, бо масло вершкове. І після того в кінці додаю запашну корицю. Я теж люблю, коли з яблуками кориця.
Раніше не було кориці, щось не купувала, а це так захотілося, то вже знайшла. А так взагалі можна додавати і в пироги, там які випікаєте ви, то, ну, це звичайно, хто полюбляє. Я, мені цей запах, я обожнюю. Випічка, кориця з яблуками, м, клас. Ну і вже тут перемішала і буквально там декілька хвилин, одну-дві хвилини, та й зніму. Красиві такі, кольорові і запашні вони, пахнуть дуже гарно. Навіть я зараз озвучую, і в мене слюнька тече, <laughs> згадуючи. От, бо вже їх немає, з'їли. Ну і випікаю млинці вже цим часом постояло воно. От. Тут індукційна плита, то я на трієчку ставлю, і воно і швиденько, і пропікаються ці млинці. І тут уже я напекла млинців, буду загортати, так би мовити, в виворотню сторону, там, де вигляд не дуже, а зовні, щоб були такі красиві. І ложу по три кусочка яблук. Якщо ви будете різати просто дольками, можна там по два ложити, то і все залежить від того, який у вас діаметр млинців. Бо в мене вони маленькі, у мене діаметр двадцять сантиметрів сковорідки, то вони в мене маленькі. А якщо у вас великі, то, звичайно, і більше начинки потрібно. От, ви вже дивіться по <laughs> своїх млинцях.
Ось така кількість млинців у мене вийшла. Буквально там залишилося тільки два млинчика, то вони і так з'їдяться. Ну, це дуже класні, запашні млинці із яблуками. Напишіть в коментарях, чи готували ви такі млинці. Ну, а я вам дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку. Ну, а я вам дякую і кажу до наступних зустрічей.